А коли вони це придумали, їхній продукт був унікальний. Чим? Вони сумістили декілька речей. Вони сумістили звичайні смс-ки, одну потребу з одної галузі, і блогінг, потребу з іншої галузі. Таким чином, абсолютно без реклами, вони зараз ростуть в тисячу, вдумайтесь в цю цифру, тисячу сто шістдесят вісім відсотків за рік. А в лютому минулого року, дві тисячі восьмого, у них було чотириста двадцять п'ять тисяч, ну, близько чотириста тисяч користувачів. Зараз у них сім мільйонів. Вони, вони, вони самі не чекали, що вони так виростуть. У них періодично падає сервіс. А, і, і, але, але це тема, яка а, пішла далі, абсолютно без додаткового просування. І це стало настільки модно, так само як Google колись чи Facebook колись, та, що всі почали собі ліпити кнопочки, в свій підпис додавати мій аккаунт в Твіттері, і знаєте, що я роблю anytime, просто читаючи мою Твіттер-стрічку. А? То саме, то саме робить iPhone. А, робив iPhone. Та? Він ще до того, як він вийшов, зробив щось революційно нове, що сказало всім мобільним телефонам, ну класно, що ви є, но ви не такі. А, чи, наприклад, то саме, хто знає, що це, ну, приставка Wii, та?
Хорошо.
Вони змінили, вони вбили, ну не вбили, так. Вони відняли кусочок ринку PlayStation, а, тому що вони зробили інший підхід до ігор.
Да, тяжело. Угу.
А?
Хорошо.
То саме зі Starbucks, які так само, як?
Давай.
Ну хто? Я не знаю, давайте так.
Давай.
А, хто знає бренд Zappos? Правильно, ніхто. Це американський інтернет-магазин, який продає взуття. А, ніхто, тому що вони працюють на американському ринку і нам не треба. Да? А в Україні є Starbucks. А чого ми про нього знаємо?
Потому что Лебедев написал когда-то.
Окей, а ще? Так, тому що, тому що це продукт і а, навіть це не продукт, це послуга, та?
Остин Пауэр.
Тому що вони, вони не просто продають каву, вони продають твій час, коли ти споживаєш цю каву у певній атмосфері. А таким чином вони створили щось унікальне. Тому, ну, типа, вбивайте Google, моя рекомендація, якщо ви робите свій інтернет-стартап. Якщо ви все-таки не вбивця Google, що вам робити? Я не знаю, чи я вже маю цей слайд. Mm. Да, да. Якщо ви не вбивця Google, а якби додайте, не знаю, додайте, а, зробіть якесь додаткове value, та, для ваших користувачів, яке ваш от, не унікальний, далеко не унікальний продукт, а зробить для них унікальним. Just add value. Так? А, наприклад, що зробили, <laughs> що зробила піцерія?
Вона запропонувала вам самим а, скласти свою піцу. Ви могли скласти піцу, і після вашої а, кнопки Order через тридцять хвилин ця піца була у вас. Так? Що вона додала? Вона залучила вас в процес, вона почала з вами спілкуватися, вона зробила все, щоб ви захотіли тут залишитися, для того, щоб ви, повзаємодіявши цією піцею, потім отримали її і полюбили. Ось приблизно так. І наступний раз, коли ви захочете своїх друзів пригостити піцею, ви скажете: хочете? Ми зараз складемо піцу самі. Вони скажуть, як, як, це неможливо. А ви такі, апа. А що це дає? Що це дає? Що це дає? А web два нуль страшний світ. А тут е, влада... Є той сайт, ні? О. Споживач не ідіот, він ваш бос. А, він все знає і все вміє. А, в інтернеті йому надзвичайно просто переключитися з одного товару на один, на інший. Це один клік. Це неможливо в реальному житті, але це можливо в інтернеті. А він вирішує, що ви маєте йому казати, що ні, і ви маєте бути стриптизершою, умовно кажучи, так? А ви маєте робити все, щоб йому подобалося, ви маєте бути красива, надзвичайна, і ви маєте постійно дивувати. От це, якщо коротко, вибачте, коротко не вийшло, а про social media маркетинг і маркетинг інтернет-стартапів взагалі як такий. Якщо у вас є питання, я з радістю на них відповім, якщо немає, я відповім на них в кулуарах. Якщо що, давайте.
Э, Я видел ваш сайт, ну, зашел на него около года назад, действительно, когда на нем была э, аудитория небольшая.
Угу.
Мне было интересно, как он внутри работает. Э, да, я, да, я зарегистрировался, зашел, посмотрел.
Так ви зареєструвалися і побачили?
Именно было протестировать его блог, его актуальность.
Ага.
Э, тогда я, по-моему, зашел с freelance точка ру, и там э, два, два добавили. Вот. И действительно, продукт очень хороший. Вот именно то, что э, снять вопрос «хороший продукт».
Ага.
Вот. А, а, суть вопроса в том, вы же потом, вы же вели э, рекламу и сказали, что вы ожидали одних результатов, а получили другие.
Окей. Добре. Ну-ну,
Вот.
Что, уже не Ты уже
go on.
Вот. Э, особенности развития в Украине.
два раза так делал.
Э, на что вы больше всего ставили и где вы больше всего, так сказать, проиграли? В чем были ошибки э, рекламы вашего продукта?
Если что, маяки это сделаешь.
Потому что, да, потому что именно сам продукт хороший, я понимаю, что причины в продукте нет.
Нашого продукту. Угу. Угу.
Что действительно все очень удобно было сделано, и понимаю, что он стоил, если не вы его делали, то польским разработчикам он стоил очень дорого.
Да, ми самі його писали, це не, не, не платформа, не open source.
Да, и Э, вопрос о том, что продукт хороший, отпадает. В чем, в чем была ошибка продвижения именно в Украине?
Я поняла. Я... Угу. Угу. Окей. А, дякую за запитання. А, коротко, а, спробую на нього відповісти коротко. А, наша помилка була одна. В наших завищених очікуваннях до ринку. Так?
Это для поляков общее.
А, так, <laughs> тут правильно підказують, що, вона, що поляки всі хворіють на таку біду. А, тому що ми, ми польський, ну, як польський проект, наші інвестори поляки, так? Вони а, дали, дали функціонал і, і ну, сам продукт прийшов з Польщі, і ми його локалізували тут і запустили на український ринок. А, яка, яка була, та, те, що я вже частково говорила, ми don't underestimate, та? Ми недооцінили, ніж так, ми переоцінили наших споживачів. Ми не недооцінили їхньої а, незвичності до інтернету, та? Скажімо так. А, коли ми не робили, у нас був дуже короткий період лончу, тому що а, ми запустили проект в Україні за два місяці. Я не знаю, ну, якщо хтось з вас запускав проекти, то він знає, що два місяці – це мега короткий термін для того, щоб запустити проект. Навіть локалізований, навіть адаптацію. Чому ми це робили? Тому що ми розуміли, що ринок гарячий. Ми розуміли, що ідея, що соціаль... бізнес-соціальна мережа потрібна Україні, от вона в повітрі, і кожен її розуміє. І навіть є люди, які знайшли N тисяч доларів на розробку, і навіть є люди, які повісили в себе сторінку і написали «Через N днів тут буде щастя». <laughs> Так? А, і ми, розуміючи це, розуміли, що нам треба швидко рухатися. В цей процес швидкого рухання а, ми не робили ні фокус-груп, ні а, зовнішніх досліджень про те, як буде поводитись наша аудиторія в нас на сайті. Да? Ми не мали на це часу, і це була помилка. Зробіть претести, зробіть можливе, можливі проби функціоналу на різних аудиторіях, зробіть все, ну, зробіть цей етап. Тому що інакше ми отримуємо хороший продукт, але <laughs> продукт класний, а, а люди не розуміють, як його використовувати. Все, ми, ми отримали Вії приставку без е, анотації до неї, та, без ремонту, <laughs> да, без, без цього, без гайду, як, як нею користуватися. В результаті, а, в результаті до нас прийшли, до нас прийшла аудиторія, яка була інноватори, які знали, що таке соціальна мережа. Це була наша перша хвиля, це була от, ну, типу, мега. А потім за ними прийшли early follower, та, ті, які дуже швидко сприймають від інноваторів якісь новинки, вчаться їх використовувати. Круто! Ми, типа, такі, а-а-а, пили шампанське, все було класно. <laughs> От. А потім ми прийшли на early adopters, та, на, ну, на, ті, на ті, які формують основну, основну масу, які, вибачте, користуються однокласниками. Та? А, і І в нас виходить ситуація. Людина, яка звикла до однокласників, приходить в profeo. А в неї тут, ну, нема кому оціночки на фотках поставити.
Понтоваться незачем.
Типа оп, <laughs> чік, а потім там немає а, ще якихось там, не знаю, немає послати комусь віртуальну квітку, да?